Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, дебют. Перший виїзд в цьому році. Весна, тепленько, сонечко, дивіться яке. Посіви, звісно, ще не зеленіють. Ну нічого, якийсь тиждень тепла і буде. І Толя, всім підписникам привіт передайте. Розказуйте, що будемо робити тут.
Землю ворушить.
Землю ворушить.
А там дасть Бог, будемо бачити, що.
Що плануєте посіяти?
Овес.
Овес коню.
І коню,
І свиню,
і свиню, і корові, і казав, і всім попало.
І курам. Будуть яєчка нести, да?
Все, на все хазяйство.
Так що, перший виїзд в цьому році, бачите, ще.
Зараз диски почистяться.
А радіски почистяться, кружок, бо тут така піщана земля. Чим будете сіяти? Руками під коня?
Тільки руками.
Тільки руками дядь Толя сіє. Так що, друзі, отак. Трактор стояв під навісом, то бачите, який там кури, пилюка. Ну нічого, потім колись помиємо. Так що печемо. Роботи сьогодні трошки є. Китайський дракон на ходу. Запустився з півтичка. Так що, погнали. Так, народ, що перший проход є, зразу, бачите, диски, можна сказати, і почистились. Камня я вже того не скидав, хай собі лізуть.
Йдемо подивимося, що там у нас виходить. Ну, по глибині лізуть нормально, дивіться, ще волога є. То треба сіяти, бо бачите, дощів поки не передають. В принципі, от, бачите, земелька зверху вже суха, але якщо копнути, то трохи вологи є. То, можливо, дядя Толя сьогодні ще й приїде, посіє. З руки посіє, коником приволочить і буде красота. Так що печемо далі. Пишіть, що ви там уже, може хтось виїжджав, щось робив. Будемо читати, відповідати.
Знову просто зробив. На, туди заходь.
Що там? Там все чисто?
Да? Так, друзі, дивіться, вон вже ворони збирають черв'яків, мишей ловлять. Показую, що в нас вийшло. Ну, так, доволі непогано, рівненько. Там дві борозни вийшло. Ну, це таке. Борінки загорнуть та все. То один город, і це ще тут дяді Толі ще невеличкий кусочок. Тут колись в кінці города солома складалася, то перейом заросло, да, дядь Толь?
Да.
Але дядь Толя його виробив отак. Трохи гною дав. На зиму переоране було. <clears throat> А в принципі, отакі діла в нас, да?
Казав, прийшла весна.
Угу.
І всі в бой.
Все в бой. Так що наш китайський дракон вже в роботі. Так що сьогодні отак поработали. Так що, може, ще щось будемо сьогодні робити, можливо, ні. Так що всім дякую за увагу. Коментуйте, пишіть, будемо відповідати. А диски — це класна штука. Всім пока.